Нагадаю, Віктор Самойленко та Ангеліна Мироненко працюємо для вас в прямому ефірі. І якраз у нас гостьовий майданчик по розкладу. На щастя, все прекрасно, тривог не повторювалось, тому маємо можливість зустрічати в нашій студії вже добру подругу, Радіо Кордон, громадську діячку, івент-продюсерку та мотиваційну лідерку Ірину Ангелову. Іро, привіт!
Привіт.
Доброго ранку.
А насамперед, звичайно ж, хотілося б розпочати з того, що найщиріше приймі вітання від нашого колективу із днем народження.
Дякую, дуже приємно.
А нам дуже приємно бути з тобою знайомими. Така, скажімо так, дружба, яка вже триває кілька років, на щастя. Ми дуже любимо таких гостей, які стають друзями, врешті-решт. І, звичайно ж, бажаємо всього найкращого, чого сама собі бажаєш. Ну і щоб менше таких, як сьогодні, ранків було.
Дякую, дуже приємно. І да, дійсно, сьогодні ніби і день народження, і такий настрій, і позитив, все, але трошки псується настрій від того, що відбувається. От, але ми будемо триматись на позитиві максимальному для того, щоб все ж таки в єднанні дійти до перемоги, і ми до неї дійдемо, і її отримаємо, і якби спільними зусиллями будемо крокувати разом.
Сьогодні особливо хотілося б поговорити з тобою як з професіоналом в івент-сфері. Взагалі дуже багато чого міняється нині в українському цьому сегменті через те, що війна, звичайно ж, вносить свої корективи, повномасштабна війна. Але розпочати хотілося б здалеку. Як взагалі вдалося потрапити тобі в цю професію і настільки круто в ній розвинутись?
Ну, ти знаєш, я відчула дуже велику різницю, тому що по моєму попередньому досвіду я взагалі була офісним працівником, я 10 років пропрацювала в банку, в мене багато професій, тому що маю не одну освіту, але музика мені завжди подобалась, я маю музичну освіту, я жила музикою, там, знаєш, навіть в школі уроки робила, там, під музику плеєр вдягала, там, пісні слухала. От, і настільки я люблю творчість, що в певний період свого життя я просто своє хобі зробила основною сферою діяльності. І я працювала ведучою, я там в своєму виші першому була головою студентської ради, а вуз в мене знаходився там недалеко від кіностудії імені Олександра Довженка. От, і в нас були запити на глядача, тобто на масовку я приводила студентів, і з цього почалось моє такі маленькі кроки, тому що я почала знайомитись з людьми. От, а потім сталося так, що одного разу на презентації альбому Євгена Філатова, який зараз відомий як The Mannequin, я познайомилася з музикантом Борис Таршис, це колишній учасник гурту «Чотири королі», а це був досить відомий у нас бойсбенд. І ми почали з ним співпрацювати. От, хоча до того в мене був досвід там по організації якихось невеличких івентів, я працювала з кавербендами. І це розвило до такого рівня, що в мене це був як типу центр зайнятості для там музикантів. От, а потім от Борис, він став моїм першим таким повноцінним артистом з бендом «Таршис». Я стала директором гурту, і ми почали працювати, він почав мене вводити в сферу, знайомити з артистами, з організаторами і представляти мене як повноцінного директора. Ну, а потім вже так крокуючи, якщо так коротко говорити, в мене з'явилось в моєму житті гурт «Тартак», який взагалі я собі намріяла, бо навчаючись в інституті, в мене ж були там амбіції, наприклад, що я там вивчу англійську мову, буду знати комп'ютер, там придбаю автомобіль. І тоді з кожного вікна просто лунали пісні гурту «Тартак», і мені так подобалося. Я собі уявляла, фантазувала, що я буду їхати просторами України в своїй машині, в мене будуть відкриті вікна і лунатимуть пісні гурту «Тартак». Я навіть собі уявити не могла, що станеться так, що через багато років я стану директором гурту «Тартак». От. Ну і потім в моєму житті з'явився Олег Скрипка, якого теж... Ну, я не намріяла собі, як то кажуть, але мене порекомендували вже там наші спільні друзі до співпраці, і ми зустрілись, поговорили і почали отак потихеньку працювати. І ця співпраця вже затягнулась там на 9 років.
Бачите, як ви притягуєте до себе <laughs> ці от свої думки. Це дуже круто. Якщо порівняти от початок того шляху, як тоді в саме івент-сфері все відбувалося і зараз, які от такі найбільші розбіжності?
Ну, справа в тому, що коли починаєш свій шлях взагалі в шоу-бізнесі, це ж іде напрацювання контактів, баз, ти шукаєш локації для того, щоб організувати артисту якби концерти. Зараз, на сьогоднішній день, у мене вже я повністю реалізована в цій професії, тому що я в першу чергу організатор заходів, потім в другу чергу я піарник, тому що піар-сферу я відкрила для себе не одразу, тобто по досвіду це десь там, ну, років 5, мабуть, я займаюся активно піар-компаніями, супроводом теж по піару артистів, по рекламі, маркетингу. І раніше було складніше, тому що треба було це все напрацьовувати. Зараз на сьогоднішній день, в принципі, ну, я багатьох людей знаю, мене знає багато людей, і якби вже це на такому автоматі працює і легше. Єдине, що, звісно, зараз в такий непростий час, і от в нас якісь такі випробування, ковід, тепер повномасштабна війна, і, ну, івент-сфера, вона трошки, ну, не те, що похитнулась, ну, концертів стало менше. Зараз всі заходи, вони благодійні, тільки благодійні місії, бо всі націлені на те, щоб наблизити перемогу, збирати кошти, допомагати військовим, максимально бути корисним. І тому якби зараз ну, це все переходить в таке трошки інший напрямок, тому що, наприклад, у того ж Олега Скрипки, в нього є духовні практики, тобто він надихає ще військових тим, що це якісь ментальні розмови, зустрічі. От, ну, не тільки це можуть бути концерти. Так? В мене теж я почала вивчати військову психологію, я закінчила Європейську школу психології, почала теж співпрацювати не тільки там як організатор якихось подій, і коли я приїжджаю там з гуманітарними місіями або як волонтер, теж я включаюсь вже в роботу як психолог. У мене багато сесій проходить з військовими. Плюс почали працювати рекомендації, я вже там по психологічному напрямку працюю із цивільними людьми, тому що сама проходила там панічні атаки, тривожність, і почала розробляти в певний час ну, там, якісь нові продукти, які були б цікаві і корисні, тому що для мене головне, я вважаю своєю життєвою місією, не знаю, можливо, це закладено моїм прізвищем Ангелова, але бути корисною – це, ну, от, це моя місія, от, і я без цього просто не можу. От, тому так от і живемо, працюємо і намагаємось максимально допомагати.
Враховуючи взагалі, що продюсерська сфера, продюсерська професія доволі важка, як ти думаєш, які саме твої особисті риси допомогли дійти до такого високого рівня?
Ну, ще стосовно продюсерства, мене багато навіть артистів <laughs> надихали на те, що кажуть, ну, в тебе такі якості, здібності, треба відкривати продюсерський центр. Я не бачу себе продюсером як таковим повноцінним. От, тому що в мене був досвід, коли працюєш одночасно з кількома артистами, і це досить нелегко, тому що в певний період часу я займалась повністю всіма процесами одна, потім вже в мене сформувалась команда, бо в мене є івент-агенція, яка теж з'явилась тоді, коли я зрозуміла, що одній не так просто все це на собі тягнути. Потрібно долучати людей і вже робити, створювати команду і делегувати якісь повноваження. От, і, ну, які? Я зрозуміла, що мої якості, як це мій коньок, це комунікація. Тому що мені легко знаходити з людьми спільну мову, я можу знайти підхід до кожного, навіть якщо людина важка, складна, і мені кажуть, Боже, як ти так знаходиш, як ти там з цією людиною спілкуєшся, це ж так непросто, це так складно. А я вважаю, що до кожної людини можна знайти підхід. Це взагалі не складно. І якось воно так, от комунікація, вона мені допомогла просто стати тим, ким я є.
Мені взагалі здається, зараз комунікація вона виходить на якийсь такий новий рівень. Постійно потрібно розуміти всі ці нові такі віяння.
Навіть мені, як диктору та ведучого програм телебачення, перше ж сказали в університеті, що народ, ви тут для того, щоб познайомитись з людьми і якісь контакти свої набити. Навчати вас тут будуть небагато.
Ні, ну, до речі, стосовно от університетів теж в мене був досвід, вже ж не така стара, як давня, що почали запрошувати в університети розповідати про шлях до успіху. І я, спілкуючись зі студентами, розповідаючи там свій шлях трансформації, як це непросто. Ну, їм ближче до теми, звісно, там шоу-бізнес, бекстейдж, що відбувається там за кадром, да, то те, чого Ну, в теорії ти так не знайдеш інформації. От, і їм для них важливо з практиками спілкуватись, бо це цікаво, це, ну, якби реальні речі, а не те, що в книжках написано.
Ну, це, в принципі, як з носієм мови. Ну, і набагато краще вивчати мову, розмовляючи не з тим, хто її знає, а тим, хто безпосередньо носій. Так само і в професіях.
Так, і ми почали спілкуватися, я бачу, як студентам цікаво, як вони, от прям в них настільки, а як те, а як це, а як от тут, а тут. І я їм там підказую, розповідаю, як важливо теж бути впевненому в собі. І в мене так народився навіть мій продукт, в мене є «Шлях до успіху», це українською мовою, а взагалі-то Way to Success є такий в мене продукт, який це як такий мотиваційний курс. Він є по темі шоу-бізнесу, як проходити свій шлях і не втрачаючи себе, якщо ти впав, підніматися, розправляти свої крила і йти далі. А є напрямки, от зараз я відкрила для себе там психологічну тематику, тому що в мене і запити надходять. Я пишу інколи пости такі психологічні, психологічно-мотиваційні. І мені люди в приватні повідомлення пишуть, а у вас є якийсь курс? А мені так не хочеться ставати там блогером, який оце зараз стільки цих курсів, стільки, як відкриваєш соціальні мережі, воно сипеться, а курс такий, курс такий.
Ціла купа.
А я люблю живе спілкування, де б я не працювала, для мене оце важливо, бути з людиною от безпосередньо в контакті. І в мене от з'явився ще такий курс на тему ресурсності. От ресурсність, емоційні залежності, тому що мене от навіть влітку запрошували, є такий великий фестиваль Veda Life, це фестиваль духовних практик. В цьому році він відбувався на території гідропарку, це великий був масштабний захід, я собі навіть не уявляла, коли туди приїхала, що це може бути такий масштаб. От. І вони мене запросили як спікера на лекторії по темі якраз ресурсності. І я навіть не очікувала для себе, що, звісно, я підготувалась і я володію дуже добре там цією тематикою. І для мене, ну, не те, що було дивно, але коли я побачила, скільки людей знаходиться на лекторії, що вони чекали, і їм було цікаво, і вони сиділи, конспектували, записували, деякі речі знаходили для себе там абсолютно нові. А тут же все просто. Ти коли вже через призму свого досвіду все це вивчаєш і на все це якби дивишся, ти розумієш, що бути в ресурсі нам взагалі заважає наша лінь. Це елементарні речі, тому що банально не користуватись мобільним телефоном за 2 години до сну, або прокидаючись, не хапатись за телефон, а піти там прийняти душ, чи там зібратись, поснідати, і там якісь інші справи робити, ну, це виявляється складно.
От,
А звучить нібито максимально просто, що там я без того телефону, а виявляється насправді, що
Ну так. Угу.
а це один із моментів, так, і ну, це просто на пальцях можна все перелічити.
ні.
От 7 числа, якщо дозволите, 7 грудня.
А так, якраз я от хотів, якщо зайшла мова, незабаром 7 грудня буде івент, якраз присвячений, мотиваційний івент, який буде присвячений саме цій темі твоїй новій обраній.
Так.
Як взагалі це все буде відбуватися, де це буде відбуватися? Чи кожен може потрапити на нього знову ж таки?
Я, по-перше, хочу подякувати Радіо Кордон, що ви долучились до інформаційного партнерства, тому що це важливо в наш час підтримувати один одного. І подія відбудеться 7 грудня, це книгарня «Рід», вона знаходиться на Хрещатику, вулиця Хрещатик, 7/11. Це книгарня. Я розраховую побачити там максимум 50 людей, тому що ну, збирати стадіони, якби поки що в мене такої можливості немає, або палац спорту, да, хоча наразі в період війни це актуально чомусь стало, причому це якийсь теж дисонанс. От, але для мене важливо, щоб прийшла саме цільова аудиторія, для кого це важливо. Ми будемо говорити, це буде інтерактив на тему ресурсності, тому що для мене важливо, щоб був зворотній зв'язок, тобто проговорювати, щоб не тільки я віщала, як на лекції в університеті, теорію, да, якби доносила до людей, а важливо, щоб це було живе спілкування через мій досвід, через досвід людей, які прийдуть. От, і буде ще тема у нас емоційна залежність від людини, тому що теж по своїм повідомленням, по аудиторії я бачу, що це тема актуальна, і в мене в самої є досвід, бо неодноразово це і діла, як це сказати, закоханості, да? І коли ти розумієш, що ну, на фоні гормональних якихось історій і емоцій, от відбувається така залежність, яку ти не можеш розгледіти. От, ти не можеш зрозуміти, що відбувається. Це от як, в принципі, залежність від будь-чого. У когось від соціальних мереж, у когось від алкоголю, у когось там від наркотичних засобів. Що б ти людині не казав, це так не працює. От. А я знаю і вивчила, і спробувала на собі деякі психологічні методики, які дійсно працюють і дійсно допомагають. Тобто от в контексті, якщо по ресурсності в нас інтерактив, там таке живе буде спілкування, то по темі залежності там ми прямо будемо пропрацьовувати. Тобто 20% буде теорії, 80% буде практики. Тобто це буде пропрацьовування цієї теми, і я більше ніж впевнена, що люди вийдуть звідти, вже вони переглянуть свої якісь речі, відчуття, і вони вийдуть звідти іншими взагалі людьми. От, і я думаю, що це дійсно буде на користь. І хто зацікавлений, от я ж кажу, там в соцмережах і, в принципі, можна легко знайти інформацію стосовно цього майстер-класу. Хто зацікавлений, будь ласка, приходьте, навіть якщо не буде 50 людей, навіть якщо, не знаю, чи мене прийде 3 людини, я з цими 3 людьми все одно проведу цю подію, тому що мета взагалі заходу – це збір коштів для військових на Донецький напрямок. Ми збираємо кошти на ліки, тому що зараз погода змінилась, люди, вірніше, наші військові, вони хворіють дуже сильно, і застуди, вони ці всі історії, вони заважають трошки. Так, і ми хочемо підтримати, тому що я маю і запити на певні препарати, і хочеться все ж таки допомогти, підтримати їм їх не тільки ментальне здоров'я, а й ще й фізично-психологічне.
Ну, мені здається, людей буде навіть більше 50, бо, ну, це дійсно актуальна тема, так.
До речі, є можливість, якщо от реально більше 50 людей, чи є там можливість книгарні простір цей організувати?
Можливо,
Так, звісно, там, по-перше, є різні приміщення, а по-друге, є можливість доставити стільці, бо для мене теж перед вибором локації я хочу сказати, що розглядали варіанти, ну, щоб був стіл, щоб люди могли сидіти, писати собі якісь нотатки робити, тому що для пропрацьовування там багато треба виносити на папір. От, не просто сидіти, медитувати або там щось собі там, да, як афірмації, а треба прописувати, і це дійсно працює.
слухати, поки воно тобі подіє.
І теж я на собі не один раз перевіряла, коли ти свої мрії якісь виносиш на папір. От я перед Новим роком постійно це роблю собі, якісь там ставлю якусь мету, цілі, до чого я хочу прийти, що я хочу в собі змінити, там, можливо, що хочу придбати. І я це все виношу на папір. Це як такий вішліст, да, перед Новим роком. І в кінці кожного року я його дістаю і дивлюсь, що я зробила, а що не зробила.
Угу.
І дуже багато речей відбувається от випадково. Навіть я не уявляла, що це може статися, наприклад, а воно відбувається і воно працює. От. І в психологічних практиках теж багато є таких моментів, що коли ти виносиш на папір, то можна і позбавитись проблем, і можна дійсно пропрацювати от певні якісь отакі от психологічні моменти.
Та мені здається, навіть коли от просто кожен день ти складаєш собі план, от пишеш, так, треба зробити те, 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 то це якась підсвідома мотивація, що тобі потрібно закрити цей план, і це тебе...
З'являється як щось матеріальне, от воно в руках, ти тримаєш цей список, і він у тебе не просто в голові, так.
Так. Це не просто про це думаєш, а ти це бачиш, так.
Ну, тому я ж кажу, що зібравши от свій досвід з тими матеріалами, які я вивчала, я постійно Дуже багато читаю літератури. В мене навіть зараз, я собі таку теж мету поставила. Звісно, це не завжди вдається, але от, наприклад, за мету я собі поставила в день прочитувати по одній книзі. Звісно, якщо книга має 300 сторінок, важко це зробити в один день, тому що ти як білка в колесі, в тебе то зустрічі, то інтерв'ю, то якісь ефіри, робота з артистами, робота з військовими, і не завжди це виходить.
Ого.
Але я от намагаюсь так. І
Оце так. Планка.
ну, по-перше, в мене дуже багато друзів, письменників, які в свій час мені і дарували свої книги, і я їх купувала, і вони всі там з персональними автографами, там і Сергій Жадан, і Боже, і Павло Матюша, і в мене там Олександр Терен, який в цьому році у нас герой одного популярного шоу став.
<chuckles> Угу.
От, теж, ну, багато книг, і я просто, ну, фізично я не встигала їх читати. Мені приємно було, що вони мені подарували там з автографом, з побажаннями. І я просто сіла і собі поставила за мету, що я маю все це перечитати, тому що це, по-перше, корисно читати книги, саме не слухати аудіокниги, там, а саме читати. І, по-друге, це повага до тих людей, які тобі ці книги подарували.
Подарували, так.
Так. От, тому і всім бажаю, от якщо є час, до речі, це теж один із таких інструментів, який дозволяє відволіктись від стану, відійти від стану тривожності, відволіктись від панічних атак. Коли ти читаєш, твій просто мозок, він обирає інший трошки напрямок, звільняється від того, що тебе турбує, от, і переключається просто на інший. Тому це досить такий метод простий і корисний.
Ну і це така самодисципліна.
Мене після такого трошки соромно стає, бо у мене до сих пір є десь стопка з 4 книг, які я купив на книжковому арсеналі роки 4 тому.
<chuckles> У мене також. <laughs>
І тому мені трошки так, хоча я книголюб такий, ну, мені в палець рот не клади, я от щось купити і почитати обов'язково, але от після фрази про книгу на день, і це як саме план.
Угу. Я пам'ятаю, я собі...
От це не просто через те, що ти там хочеш, а от ти от не те, що мусиш навіть, це якісь для себе якась правильна настройка така.
Це ніби виклик. Так.
Ні, просто коли ти собі плануєш, що там ти маєш читати там по одній книзі в день, ти там маєш робити ще щось, ще щось. Це ж впливає на твій тайм-менеджмент. Тобто ти розумієш, скільки тобі треба часу на все це розрахувати, щоб встигнути і поїхати на зустріч, і поспілкуватись, і відповісти на повідомлення.
Угу.
У мене була ситуація, коли був період, в мене в Телеграм тільки було 41 тисяча повідомлень. І я з таким жахом на це дивилась і не уявляла собі, от як знайти мені час, щоб просто сісти і відповісти на всі ті повідомлення. Ну, зрозуміло, що там половина якихось інформаційних повідомлень, я не хочу це називати спамом, тому що це багато каналів, де все ж таки корисна є інформація, да, і новини, да.
Ну, скажімо, новини.
Але В якийсь такий момент я себе просто змусила, сіла і просто перечитала, передивилась, всім повідповідала. І мені настільки воно стало легше. І я собі галочку поставила, що я цей гештальт свій закрила і до нього не повертаюсь, і більше я не роблю так, щоб в мене така була кількість повідомлень.
Закрили вже.
Ну, просто був період, коли була велика зайнятість, і поїздок дуже багато було до військових, волонтерська робота, і просто на це часу, ну, не було взагалі. Я бачила там ті повідомлення, які я маю відповісти в першу чергу, і які є важливими, а всі інші якби там поступово якось я відповідала. От, але я намагаюся теж себе контролювати і не доводити до такого.
Взагалі, як вистачає часу? Дійсно, ти кажеш, що коли от моменти були, коли зайнятість набагато більша була, але все одно допомога в організації виступів і заходів артистам, власні заходи, плюс цей самий час самовдосконалення. Взагалі, як ти, от конкретні поради щодо того, як будувати свій тайм-менеджмент. Бо я, наприклад, не можу уявити. От ти кажеш по книзі в день, а я чомусь певне, що я трошки більше маю часу вільного, але у мене так, я навіть план собі такий не ставлю, бо я зрозумію, що у мене не буде такого.
<laughs> Так. Не виходить так.
Ну, насправді, в мене життя змінилось, коли я, оце ж, як я казала, відбулася в мене трансформація, і я своє хобі перетворила на основну сферу діяльності. І я почала від того настільки отримувати насолоду, що коли ти робиш те, що тобі подобається, ти не слідкуєш за часом. І я зрозуміла, що я можу просто як бульдозер дуже багато всього робити, і мені це подобається. І я могла до 5 ранку писати якісь релізи, щось організовувати, і багато є людей, які знають. Ну, це теж не зовсім правильно, бо багато людей я привчила сама до того, що я можу серед ночі відповідати на повідомлення.
Угу.
Є певне коло людей, які можуть писати серед ночі, вони знають, що я їм відповім. От, і просто коли ти робиш те, що ти від чого ти кайфуєш, просто настільки все легко. І я ж кажу, що і те, і те, і те, і те. І мені здавалося, що 24/7, а хочеться, щоб було не 24/7, щоб було там 30/7, щоб було там 48/7. От, і що хочу сказати, що я не відчувала втоми взагалі. В мене не було відчуття, от коли я працювала офісним працівником в компаніях, і коли ти працюєш з 9 до 6, і ти приповзаєш додому, і тобі вже нічого не хочеться, поки там приготуєш щось поїсти. Там. А тут, якби, ну, по-перше, я сама формую свій графік, мені в цьому плані теж легше, тому що я організовую собі зустрічі, я собі планую, що, куди і як, і, ну, я розумію, що мені треба те, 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 те вирішити, і якось воно настільки легко все йде, що втоми як такої в мене немає взагалі. От, тому я думаю, що рецептом в цій ситуації, мабуть, буде і порадою це займатися в першу чергу тим, що подобається. Ловити кайф, задоволення отримувати саме від того, що ти робиш. І це вплине дійсно на тайм-менеджмент. Бо інколи я чула таку тему, що коли ти займаєшся, от працюєш на себе, там, займаєшся от якимись такими справами, якби, ну, типу, що подобається, то це навпаки якось розслабляє, от, якось, ну, знижує працездатність. Але насправді по своєму власному досвіду я б так не сказала, бо мені, я ж кажу, що чим більше подобається, тим більше хочеться зробити.
Так, ну я бажаю всім дослухатись до цієї поради, бо коли робота в кайф, це справді воно і мотивує, і тобі від цього легше. От у вас вже стільки досвіду в цій роботі. Підкажіть, наскільки зараз взагалі цей от фах продюсування, піару, він відкритий саме для молодих спеціалістів, у яких ще нема такої кількості контактів, знайомих, от як їм починати свій шлях?
Ну, до речі, на своїх лекціях от в університетах я запрошую теж студентів, я кажу, у вас буде сесія, приходьте на практику. От якщо великі якісь події відбуваються або фестивалі, тому що я і проєктно працюю з фестивалями, і, в принципі, є такі події, де необхідне залучення людей, просто, щоб набути досвід, то треба не боятися стукатися в різні двері. І якщо ви думаєте, що, це я звертаюся до глядача зараз, до слухача нашого, що якщо ви напишете артисту і вам не буде відповіді, це абсолютно неправильно. І боятися цього не треба. Ви можете писати, долучатися до проєктів. Зараз великі концерти йдуть в нас в палацах спорту, набираються організаційні команди, можна легко туди потрапити і набувати досвід. Тобто це взагалі не складно. І писати продюсерам, власникам івент-агенцій, щоб, можливо, дійсно пройти якусь певну практику, долучатися і просто бути більш рішучими. І я думаю, що якщо постукати в одні двері, чи в інші, чи там в 10 дверей, ну, одні ж точно відкриються. От, не боятися, просто от набувати такий досвід через, знову ж таки, комунікацію. От, тому складного тут взагалі абсолютно нічого немає. І якщо думати, що це щось, шоу-бізнес, це якась така сфера, прямо індустрія недосяжна, абсолютно ні.
Недосяжна якась.
Всі відкриті, всі відверті і, можливо, колись там в 90-ті роки здавалося, що це там чи 80-ті, здавалося, що це щось таке там прям, ну, із ряда вон виходяще, вибачте за сленг. Але наразі взагалі все дуже просто, легко і досвід набути неважко.
Друзі, прислухаємось до порад і ще раз наголошую, якщо хочете безпосередньо особисто поспілкуватися з Ірою, завітайте 7 грудня, ще раз, книгарня «Рід».
Так.
На Хрещатику, плюс цей захід ще проходить з благодійною метою, тому ви поєднаєте і корисне з дуже приємним і важливим, це допомогою нашим військовим. Іро, дякуємо тобі величезне за цю розмову. Дуже раді тебе кожного разу на студії зустрічати, а тут ще і поговорити особисто, присвятити ціле інтерв'ю твоєму досвіду, твоїй професії і тобі взагалі як особистості. Дякуємо тобі величезне.
Ще й тим паче в такий день.
Дякую, дякую за привітання, дякую за запрошення, тому що дійсно, коли працюєш з артистами, не часто вдається особисто давати інтерв'ю. От, але маю надію, що моє спілкування з вами і ті теми, які ми сьогодні обговорювали, були корисними для тих, хто нас слухав. Тому дуже дякую за увагу всім, хто слухав, і вам за запрошення.
Друзі, Ірина Ангелова, громадська діячка, івент-продюсерка та мотиваційна лідерка була протягом цього часу в нашій студії Радіо Кордон. Ми з Ангеліною Мироненко прощаємось з вами вже до завтра. Тільки завтра буде Костянтин Богатирьов, Віктор Самойленко.
Отак от.
Але всім бажаємо гарного дня, друзі. Слідкуйте за повітряними тривогами і обов'язково залишайтеся на онлайн-хвилі Радіо Кордон. Всім гарного дня!